Друзі, в Ірпені дуже складна ситуація. Майже все місто без світла. Мав розмову з представниками ДТЕК. Вони роблять все можливе, щоб заживити хоча б частково критичну інфраструктуру. Так як зараз ще йде повітряна тривога, точні терміни включення вони сказати не можуть. Я прошу всіх поставитись з розумінням. Росія, країна-терорист, завдала найбільший ракетний удар балістикою в цьому році. Всі удари були по критичній інфраструктурі. Ви самі це бачите. Зараз ще йде повітряна тривога. Ще десятки шахедів летять на Київщину. Я декілька днів тому попереджав тих людей, які зараз сидять і імітують роботу в міській раді, Пащинського, Макеєву, що фотографії з фейсбучних нарад – це не робота в місті. Вже четверту добу БКЗ без опалення. На котельні по вулиці Миру нема генератора. Як ви готувалися до зими? Як ви готувалися до блекаута? Пунктів незламності в такий час повинні бути вже розгорнуті. Робота з комунальними службами повинна бути бездоганна. Я прошу всіх керівників комунальних підприємств працювати однією командою на громаду. За потреби, а зараз є така потреба, виставити пункти незламності для того, щоб могли люди зарядити гаджети та нагріти якусь їжу дітям і зробити собі чай, каву. Я звертаюся до наших бізнесів, будь ласка, пускайте наших містян, щоб вони могли зарядити свої телефони. Пригощайте їх чаєм, кавою. Проблема ця не проблема одної людини, це проблема всієї України. І ми повинні бути сильні, як ніколи, одна команда. Друзі, разом до перемоги. І слава Україні!